Вітаю, дорогі глядачі! Вас у мене вже більше тисячі на каналі. І для когось це мало, а я скажу, що це неймовірно і я ціную кожного. Ви моє натхнення і цей канал моя мрія, і я дякую кожному з вас. І з цієї нагоди пропоную для вас неймовірно легкий, смачний і святковий рецепт меренгового торту. Пішли готувати, інгредієнти також залишу в інфобоксі під відео. Отже, поки будемо готувати меренгу, одразу вмикаємо розігріватись духовку до 150 градусів з конвекцією. Відділяємо білки від жовтків. Яйця мають бути не з холодильника, кімнатної температури. Зверніть увагу, що яйця, весь посуд та вінчики мають бути абсолютно чистими і сухими. Також важливо, щоб навіть краплинка жовтка не потрапила до білків. Я рекомендую відділяти білки в окремий посуд по одному, щоб, якщо з якогось яйця потрапить жовток, не зіпсувати всі білки. Одразу також відміряйте 300 г цукру. Беріть дрібний і білий, якісний цукор важливий для результату. Я беру 290 г звичайного цукру і 10 ванільного. Відділили білки і відправляю їх взбиватися з дрібкою солі. Спочатку на мінімальних обертах і поступово збільшую. Коли білки посвітлішали і трохи збільшились в об'ємі, починаємо додавати цукор по одної столової ложки або тонкою цівкою, як зручніше. Головне не весь одразу, щоб білки не впали, але й не розтягуйте, щоб остання партія цукру встигла розчинитись. Як додали весь цукор, одразу додаємо 1 столову ложку лимонного соку і продовжуємо взбивати. Взбиваємо до стану стійкої, гладкої і блискучої маси. Важливо не перебити білки, тому якщо сумніваєтесь, краще зупинитись і перевірити консистенцію. Дивіться, що має вийти. Далі на міксер не знадобиться. Тепер просіюємо у суміш 1 чайну ложку крохмалю, це приблизно 5 грам. Важливо саме просіяти, щоб уникнути грудочок і було легше об'єднати крохмаль з білковою масою. Зараз у мене кукурудзяний крохмаль, але я робила і з картопляним, смачно і так, і так. Різниця в тому, що з картопляним крохмалем консистенція всередині така більш плотна і зефірна, а з кукурузним більш кремова і ніжна. Важливо, що з крохмалем ми вже перемішуємо лопаткою вручну і дуже делікатно, ні в якому разі не міксером.
Щоб легше було формувати корж, я на виворотній стороні пергамента накреслила коло. Просто обвела тарілку, яка за розміром трохи менше блюда, на якому буду збирати вже готовий торт. Отже, викладаю масу і формую корж. Тут можна не старатися робити якось супер рівно, просто головне в центрі зробити невелику виїмку для крему. Так, ось що у нас виходить. Отже, я нагадую, що у нас духовка розігріта до 150 градусів з конвекцією. Але як тільки ми в духовку поміщаємо наш корж, ми знижуємо температуру до 100 градусів і безе буде сушитися 2-2,5 години приблизно. Але раніше, ніж 2 години, відкривати духовку не варто. Доки сушиться корж, підготуємо ягоди і крем. Отже, ягоди у мене тут малина, ожина, лохина і червона смородина. Все разом грам 350, я їх помила і висушила на паперовому рушнику. Робимо крем. У мене тут 250 мл холодних вершків жирністю 36%, але беріть не нижче 30%. І я їх взбиваю, коли вони починають гуснути, я додаю 250 грам вершкового сиру. Можна брати маскарпоне, але я беру звичайний вершковий сир, тільки дивіться, щоб він був не надто солоний. І додаю 1 столову ложку цукрової пудри. Але я робила цукрову пудру з ванільного цукру. Можна додати одну-дві, дивіться на свій смак. І взбиваю до густого стану. І знову ж важливо не перебити крем, щоб вершки не розслоїлися на масло. Як тільки крем загус, все, зупиняйтесь. Я сушила 2 години і 15 хвилин. Як перевірити готовність? Корж має добре відставати від пергаменту, бути легкий. І далі все дуже просто, викладаємо крем на наш корж. Я це роблю просто ложкою, щоб він був рівномірно розподілений по коржу. І далі викладаємо ягоди. Я рекомендую викладати ягоди перед подачею, якщо не плануєте покривати їх кондитерським гелем. Також можна ягоди замінити, наприклад, на м'які персики, або, якщо це зима, на консервовані персики, ананаси. Викладаємо фрукти і можна насолоджуватись. Це неймовірно смачно, гарно і ефектно. А головне, це досить просто.
Готуйте, смакуйте, а я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео!